Гра Ліла, як і обіцяла, мої враження від неї. Цікавий інструмент для розмови зі своєю підсвідомістю. Гра е, міжнародна, є міжнародні сертифіковані інструктори, які провідники в цю гру. Якщо у вас є якесь питання, е, на яке ви хочете отримати відповідь, будь-яке, від того, як заробити мільйон в цьому році, да, до вийти заміж, наприклад. На полі сімдесят дві клітинки. Вони розташовані на восьми рівнях. Перші сім символізують сім чакр людини. Восьма – це те, що поза людиною, це вищі сили. Перші дві лінії – це наше минуле. І взагалі дошка символізує наше життя від народження до смерті. Будь-яка клітинка, вона підсвічується, має свою назву, своє значення, і вона допомагає і скеровує ваші думки.
Смерті.
На полі є ще два інструменти.
На
Це стріли, які ти стаєш на пір'ячко стріли, і вона тебе несе вгору. І е, змії, ти стаєш на голову змії, і вона тебе спускає на свій хвіст. Ну, як в житті тебе завжди колбасить туди-сюди. Для того, щоб зайти в гру, ви маєте народитись. Народитись – це значить викинути шістку. Шістка – це число, до якого треба дослухатися. Це з вами е, розмовляють вищі сили. Звернути увагу, про що ви думаєте, що відчуваєте. Якщо ви не можете викинути шістку, то ви поправляєте свій запит. Поточнюєте, звужуєте, навпаки, розширюєте. Ну, хочу заробити мільйон, чи я маю відкрити нове підприємство, чи змінити менеджера.
Я не могла.
Народитись, щоб ви розуміли, дві години. Я навколо свого запиту танцювала з інструктором, ми бесідували, розмовляли, поточнювали. Ну, більше десяти разів я кидала кубик. Врешті-решт я його викинула, я народилася.
Чисте
Папірець бумаги, ти народився, якісь заборони дитинства. Далі я викидаю п'ятірку, пересуваюся на число розваги.
я
Далі я викидаю шістку. І тільки я починаю думати про те, що це ж відповідальне, пересуваюсь фішкою на сімнадцяту клітинку.
число.
сімнадцята клітинка – це було співчуття. Тільки я заглибилась про то співчуття, як моя фішка отак от стрімко з цього другого рівню, з другої чакри, вистрілила на восьмий рівень, на шістдесят дев'яту клітинку. шістдесят дев'ята клітинка – це клітинка творця. Це абсолютний план. Тобто я спіймала стрілу. І, виходить, я закінчила гру. За три ходи. Дві години формулювала запит, і дуже швидко за три, за три ходи я е, отримала відповідь. Хтось, навпаки, швидко народжується і дуже довго шукає шлях до рішення свого питання. Якщо у вас є такі е, якісь запити, складні питання, які вас, можливо, це ваш інструмент. А я поділилась з вами новим досвідом, що це саме те, чого очікує від мене Всесвіт.
Сподіваюся,
Люблю вас.